Слава Україні! Зараз ми знаходимося біля головного корпусу Івано-Франківського національного технічного університету нафти та газу, де студенти університету вийшли на мирні акції протесту в підтримку Києва та подій, що творяться в країні, та висловити жалобу загиблим.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна.
Сьогодні в нас і по Україні оголошено День жалоби за тими людьми, за тими героями України, які полягли і віддали своє життя в Києві.
Немов літаю я кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі.
Слава Україні!
Я цілком підтримую Майдан і рада, що в нас в країні є такі люди, які борються за свободу, за права наші.
Мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов.
Я хочу сказати, що достатньо вести переговори з владою. Ми повинні кардинально діяти, ми повинні боротися з цією владою і нарешті її повалити. Бо інакше український народ буде завжди в ярмі. Я переконаний, що ті люди, які сьогодні знаходяться тут на Майдані, саме вони мають право на щасливе майбутнє. І саме вони зроблять оцей великий вклад в розвиток України. Хотів би сказати, що Івано-Франківськ, я особисто, з ними разом. Хотів би сказати, тримайтесь, ми переможемо. Слава Україні!
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі.
Ми плануємо перебувати до кінцевої перемоги українського народу проти антинародного режиму Віктора Федоровича Януковича, проти антинародного режиму партії регіонів. Готові стояти до кінця. Ні втома, нічого нам не страшне.
Часом, коли я сам не свій.
Студенти нафти і газу, як і всі студенти Івано-Франківська, сьогодні координуються через студентський штаб спротиву. Зокрема, організована робота по виготовленню амуніції, щитів, налокітників, шлемів, всього того, що може допомогти нашим мітингувальникам і оборонцям в Києві. Також студенти сьогодні долучаються до акції вшанування пам'яті тих героїв, покладанням квітів, свічок у меморіальному сквері. Студенти записуються в студентські сотні самооборони, їм проводиться навчання мінімальне, яке можливе наразі на цей час. Ми готуємо всіх, хто бажає їхати в Київ. Ну, і координуємо роботу, зокрема, по студентству через студентський штаб спротиву.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.